Василь Сухомлинський, оповідання "Яблуко в осінньому саду". Пізньою осінню маленькі близнята Оля та Ніна гуляли в яблуневому саду. Був теплий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчата підійшли до великої яблуні. Поруч з жовтим листям вони побачили велике рожеве яблуко. Дівчата аж вскрикнули від радості. "Як воно тут збереглося?" – з подивом запитала Оля. "Зараз ми його зірвемо", – сказала Ніна і зірвала яблуко. Їй хотілося потримати його в руках. Оля хотіла, щоб яблуко дісталося їй, але вона сором'язлива зізналася у цьому та сказала сестрі: "Хай тобі, Олю, буде яблуко". Яблуко переходило з рук в руки, і дівчата не могли дати згоди, або їм дуже хотілося яблуко. Вони прибігли до матусі, такі радісні, і віддали матусі яблуко. Мама розрізала яблуко і дала дівчатам по половинці. Діти, ми прослухали оповідання Василя Сухомлинського "Яблуко в осінньому саду". Про дівчаток, які вміють думати не тільки про себе, а і піклуються про інших.